Різдвяною піснею вітають із прийдешніми святами своїх викладачів та однолітків студенти вищого професійного училища номер 25. Сьогодні у закладі відбувся фестиваль «Нас єднає коляда». Фестиваль влаштовують щороку. Цьогоріч пісні лунали у виконанні першокурсників та другокурсників. Загалом на сцені виступили 24 групи.
Колядки найрізноманітніші від «Добрий вечір тобі, пане господарю» до «Пироги вилазьте з печі». Найрізноманітніший репертуар колядок. Ми зараз всі живемо у такий надважкий для України час, і ми всі маємо пам'ятати про те, що про наші колядки і щедрівки ніхто ніколи не забував. І ми передавали, і наші діти передавали їх у спадок новим поколінням.
Кожна група мала право вибору. Дехто вибирав старовинну колядку, дехто вибирав сучасну, все за смаком нашої молоді. Адже це те, що нас об'єднує і надихає. Після цього всі йдуть на канікули, такі щасливі, натхнені. Потрібно розвивати і пізнавати, і піднімати, і відкопувати своє рідне українське, і поширювати його.
Іван Стецьков, який навчається на слюсаря, виступав у складі зразкового ансамблю народної музики «Бужани» і разом з викладачами виконав мікс «Різдвяний міг».
Ми хочемо передати цією піснею святковий настрій.
А першокурсниця Олександра Марчук, яка здобуває спеціальність агента з постачання, заспівала на сцені колядку у місті Вифлеємі. Пісня, говорить, стародавня та маловідома.
Це традиції ще з мого села. Ми завжди любимо відродження культури. Так, нові колядки – це класно, але коли ми піднімаємо щось стародавнє і дізнаємося про їхню культуру, це дуже класно і це зароджує такий потенціал дізнатися, що було тоді і в минулі часи.
А ще на сцені відтворили традиції українського святвечора. До прикладу, як готували до столу 12 пісних страв та вітали в своїх оселях колядників.
Було на репетиціях видно, що дехто цього взагалі не знав і не знає. А ми спробуємо от хоча б в певній частиночці додати оцей елемент в наш фестиваль і трошки розширити кругозір нашої молоді. І дуже добре, коли всі заспівають, а дехто щось нове дізнається і понесуть це додому. Це буде розвивати наше суспільство.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.